Е, Добрий вечір. Е, Рада вітати вас на своєму каналі, YouTube каналі. Я знаходжусь на цьому об'єкті, який однозначно вигідно е, придбати е, по цій ціні. Е, Квартира знаходиться безпосередньо в елітному будинку, в самому центрі міста Біла Церква. Е, В той же час е, в доволі е, тихому районі. І буквально за п'ятсот метрів ми знаходимося е, вже біля е, міськвиконкому, біля ЗАГСу, біля стадіону. І е, настільки, це настільки зручно.
триста, не п'ятсот.
Навіть триста метрів, господар мене поправляє. Е, Квартира е, має е, таку основну перевагу, що мені дуже сподобалось, е, це тераса. Це шикарна, е, об'ємна е, тераса, е, де, е, звісно, можна на свята приготувати і шашлики, е, також є балкон, е, і вона простора, е, абсолютно з ремонтом, е, з капремонтом, з брендовими меблями. Е, Наше агентство iZiHouse е, продає цю квартиру на вигідних умовах для покупця, абсолютно без комісії для покупця. Тож, е, записуйтесь на перегляди за телефоном нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'яносто два дванадцять вісімдесят чотири.